Нашого Влодика 23-го року
На фронт?
Закликали якісь там щось купати чи що, війна вдарила, і він пішов, бідний, воювати.
А в якому році його забрали?
А я не знаю.
Тільки на початку, та?
Так.
Початку війни?
Так. А та ні, та чого? Наша мама пішла до стодоли, там стодола була під поле, така велика. А я ще лежала. Мама приходить: «Ольга, вставай, та ти знаєш, москалі в гачах втікають голих». Кажу, гачі білі. Каже, не війна є, а не кулі не було, аж по полудню куля стрілила без наше село. Так. І вони не втікали, ті руські.
То ті перші втікали, перший раз, то тоді за ними німці прийшли, чи коли то вони?
Та зараз в нас по полудню німець прийшов. Та я...
А вже брата забрали, та?
А, ще з роботи забрали.
Але він вернувся з війни, брат?
А де?
Виїхав, десь був в плену.
В плену якось му сі дало втікнути.
Там Помер.
пішов в Америку. Так, і там вмер, бо захворував і
То вже не Іван, то Володимир.
Володимир.
Володик, Володик,
а так. Іван то в Гданську жив.
Так, так.
А Іван не приїжджав, не вертався, він там весь час був? Чи?
Весь час він там женився, він там жив.
Так, знайшов собі.
Приїздив сюди до баби, до мами.
Так, приїжджали, приїхали, так, ще сина мали.
А ви, може, пам'ятаєте, як ті руські тільки зайшли, як то було? Вони дозволяли до читальні ходити, чи то вже все в Україні?
Дозволяли, а як же?
Можна було за руських?
Ще писали до комсомолу, а як вже мав німець вступити, один ще записав комсомолу, літав, політав по селі, літав, та взяв ще повішав, не дав ще влапити.